Так, що у нас сьогодні? Показую. Сьогодні просто все елементарно, просто банально. Весь новий комплект зчеплення. Це у нас Audi два і чотири чи два і п'ять, я вже не пам'ятаю, бензинова. Тобто купили новий комплект, але, але що? Але, як завжди, проблема з маховиком, бо трошки воно щось неправильно працює. Звичайно, воно буде неправильно працювати. Зараз візьмемо лінійку ось таку і подивимося, бачите? Перепалений маховик. Е, Получається, зробилось так тарілкою, що направляйки, які тут стоять, вони на корзину не одіваються. Я цей момент не засняв, бо вже направляйки витягнув. Е, бо зробили з нього тарілку. Тобто, що ми зробимо? Вирівняємо зараз плоскость, підгонимо під прижим. Корзина не така вже і сильна. Я щось думав, що такі корзини вони е, такі сильні, а в неї всього-навсього двадцять п'ять кілограмів вижима. Але, але ну, для даного мотора, для обичної їзди цього хватає. Так що зараз проточу і покажу вам в зобраному віді, як це все є. Корзина вже на стенді, зараз будемо пробувати перший вижим робити. Що у нас вийшло? Ліпістки у нас в даному случаї пішли вниз на один міліметр від корпуса. Іноді так буває, співпадає, що воно йде вровень з корпусом, але мій показник показав двадцять п'ять кілограмів і провал пішов от якраз десь міліметр нижче корпуса. Так же само я зробив проточечку, це я вам після покажу. Ну, а зараз е, покажу вам вижим, як вона вижимає. Так, бачимо, да, от ми нажимаємо. Тобто у нас ход є свободний і ход у нас є. От така щель, відпускання диска буде. Зараз покажу вам, що внутрі у нас вийшло. Що ми маємо, що получаємо. Ось оцей новий комплект з новим диском. Але скажу чесно, корзина не дуже. Можна було б і зробити з побільшим прижимом. Що по маховику? П'ятна, понятне діло, що на візуалку у нас видно. І скажу так, маховик по проточці в останню путь. Об'ясняю чого. Сам по собі дуже тонкий, і якщо видно, ось бачите, в нього є впадина. Отам от внутрі вона є впадина. І більше його протачувати не можна. Хоч і по демпферу він хороший, але, на жаль, все. Зараз я ось поставлю направляйки, виставимо, щоб воно рівно одівалося, і буде все класно. Так що, от такі справи. От така профілактика плоскості маховика, яка йому дала другу жизнь, а так би людина б покупала б новий, тому що, говорю так, що була така миска, що капець просто. А цей капець скривив так направляйки, що навіть корзина не одівалась. Так що ось таким недорогим способом можна вийти з цієї ситуації, якщо, звісно, знаєте, як це зробити. Ну, я вам підказую. Ну, а якщо ви самі не зробите, то звертайтеся в майстерню «Зроблено в гаражі», я вам допоможу. Всього доброго вам!